Окупанти вдарили по Костянтинівці, зруйноване підприємство та житлові будинки. Фермер із Бахмута втратив стадо корів. Наразі він живе в Дніпрі та не полишає надії повернутися додому. Через обстріл військовими Російської Федерації Херсон залишився без тролейбусів.
Ракетами російські окупанти вдарили по Костянтинівці. Зруйновано будівлю підприємства, приватні будинки. За інформацією поліції, травмованих та загиблих немає. На місці вибуху працюють комунальні служби.
Ну, конечно, испугались. Было это без 7 минут час ночи. Вот. Волной у нас пооткрывало окна, стекла тоже вылетели в своем доме, так это через полторы улицы отсюда.
Реактивними системами залпового вогню, артилерією і ракетами російські окупанти обстріляли 10 населених пунктів Донецької області за добу.
У Краматорську є поранений мирний житель після влучання ракети на околиці міста. Курахове росіяни 4 рази обстріляли з артилерії. Загинула цивільна людина, є травмовані. Руйнувань зазнали щонайменше 2 багатоквартирні та 2 приватні будинки, магазин. Маємо пораненого і в Гірнику, пошкоджене приватне житло.
У зруйнований Бахмут, який щодня під обстрілами російської армії, поліцейські екіпажу «Білий Янгол» привезли дітям подарунки до Різдва. Олександра Зоз, Марія Гречко, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.
Українські військові частково контролюють та використовують для наступів трасу Сватове-Кремінна, не дають окупантам поповнювати провізію та перевозити техніку.
Це дуже сильно ускладнює пересування особового складу чи підвози боєкомплекту, чи, можливо, перекидання техніки саме Сватово-Кремінський напрямок. Що стосується фізичного, поки що не говоримо про те, що фізично ми її контролюємо. Бійці ССО наші, вони виходять на цю трасу і знищують там, ну, не можна казати, що колону, але по 2-3 одиниці ворожої техніки з особовим складом.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка і Білогорівка Луганської області, на Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого впливу зазнали понад 15 населених пунктів. Серед них Макіївка, Площанка і Діброва на Луганщині.
Мурчик, пенсіонерчик, дідуганчик, ти малий. От. Ой, боже мой, і от подружка наша, Філічка, Філічита.
Цих двох котів Павло з родиною вивіз з Бахмута до Дніпра. Там жив на Забахмутці, тримав корів, мав постійних покупців. Останні 5 років весь час приділяв своєму стаду. Влітку 22-го це було 9 голів.
Карінка раз, ото рижка, рижа рожа, вон Майка, десь там кутильгає в чагарниках.
Бубочка Роза, символ Бахмута. І там ото пенсія, де там вона? Вон пенсія з бичарой на горизонті.
Під обстрілами Павло продовжував розвозити місцевим молоко. Та доглядати корів, згадує, було все важче.
На обіді на дойки вийшли доїть, щось перелетіло, ну, щось засвистіло, прилетіло, гупнуло. Ну, даю далі. Додому вертаємося, там є що бачить. У двір осколки, все побите, велосипед, машина, кури побиті, кури зібрав, граблями зібрав у відро, похоронив під деревом. Ну, от, корови спасли.
Павло каже, якщо б не корови, лишався у місті й досі, та у середині вересня все ж пішов з Бахмута до Богданівки. Пішки 5 годин вів своє стадо.
Приклад тому, що, ну, як вихованості моїх коров, то що вони 12 кілометрів йшли за мною. Тобто, ну ось приклад. Я сам їх вів, тобто це не просто так.
Наверное, без них не можу жити. Це така віддушина, яка заставляє забувати про все.
У жовтні переїхав до Дніпра. Павло згадує, в Богданівці не було умов та можливості утримувати стадо.
Сараї там є, які такі невеличкі, хоч дойних коров можна загнати. А вони ж стадні, їх в сарай заходиш, вона розворачується, що таке полтони, вона в двері винесе вместе з луткою. От. І я просто бачу, що нема ніяких перспектив для розвитку. Я їх здав. Здав, дуже прикро мені. Мені стидно навіть перед своїми коровами, дуже прикро, я плакав.
Зараз Павло працює у садовому центрі та мріє повернутися до Бахмута і улюбленої справи.
Якщо хата залишиться, то в будь-якому випадку це буду вертатись до Бахмуту. Там сразу перша корова, там де перша, там і друга, там де друга, там і телята, там і так далі. Тобто, а корови вони мене викормлять, як мене мати казала, і вилічать, і построють.
Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини. Донбас.
Селище Нью-Йорк Донецької області розташоване поруч із лінією фронту. Вибухи тут не вщухають і на кілька хвилин. Але попри виїзд населення із цього регіону, а також відсутність в цьому регіоні опалення газового, все одно життя продовжує свій вир. Приміром, працюють магазини і навіть ринок.
В центрі можна купити одяг та продукти. Ціни, кажуть місцеві, зросли порівняно з початком року. Через інтенсивні бої товари возять менше постачальників, змінився і маршрут доставки. Подорожчало пальне. На ринку зустрічаємо подружжя Бричків.
Рыбка, колбаска. Что там еще у нас? Майонез, а? Яйца, майонез. Курочка у нас дома своя есть.
Онуки з прифронтового містечка виїхали. Подружжя запрошує нас у гості.
Это вот мои грядочки. Тут сажаем все. Все. Помидоры, огурцы, перец, баклажан. У нас все растет.
У нас климат такой хороший.
Показують і наслідки обстрілів.
Вот был самый близкий прилет. Но я, правда, его уже завод немножко засыпал.
Дорогою від Бричків бачимо зруйнований снарядом гараж. Неподалік зустрічаємо Юлю.
Кусочек праздника, создавалось праздничное настроение, несмотря на все, ну, так сказать, лишения.
Неизвестно, что будет. Живем не то что одним днем, наверное, одной минутой.
Родина облаштувала сховище, туди спускаються під час сильних обстрілів, але виїжджати не планують. Нью-Йорк входить до Торецької громади, як розповів телефоном її голова Василь Чинчик. Ще рік тому в громаді було 70 тисяч людей, нині 16 тисяч. Дарина Коломієць та Віктор Мозговий. Суспільне новини. Донбас.
Вибите скло, потрощені вікна – це сусідні з Херсонелектротрансом будинки. Місцеві жителі продовжують вимітати з дворів бите скло та розчищати квартири. Говорять, у них було гучно.
Ми вилізли з підвала, я це все побачила. Там мій балкон воно розбитий, і в кімнаті теж нема стекла, і тут немає. Я сплю в підвалі ще, у мене нема де спати.
Це підприємство «Херсонелектротранс». Такий вигляд воно має після того, як напередодні сюди влучив російський снаряд.
Комунальне підприємство, яке забезпечувало місто Херсон електротранспортом. Підприємство, яке перевозило людей містом. Мало того, що вони зруйнували лінії електропередач постійними обстрілами, тепер вони взялися вже безпосередньо за старенькі тролейбуси.
В один тролейбус влучив снаряд, ще два поруч зачепило рикошетом, в інших вибиті вікна. Загалом з 51 тролейбуса пошкоджена майже половина.
Постраждали наші тролейбуси, близько двох десятків, три відновленню з них не підлягають. У решти тролейбусів, які знаходилися в парку, хвилею винесено, знищено усі вікна.
Також влучання було й в адмінбудівлю та цех підприємства. Там повилітали вікна та пошкоджена покрівля. Травмованих, говорить Лугова, немає. Адже з моменту деокупації Херсона тролейбуси на лінії не виходили. Працівники у простої, містян перевозять автобусами.
Працює автобусний автопарк і відповідно графіку відбувається рух автобусів по місту, тобто мешканці забезпечені саме автобусами і перевезення відбуваються. В подальшому, звісно, ми працюватимемо над питанням придбання нових тролейбусів.
Під російський обстріл потрапив також цей багатоквартирний будинок. Вероніка Волкова розповідає, спочатку нічого не було чутно, потім в кімнату залетів уламок. Жінка більше години просиділа в коридорі.
Смотрю, у меня в раме пробита полностью дырка. Опять же, звука никакого нет. И потом я вижу через жалюзи, что идет огромное оранжевое зарево, и я вообще не могу понять, что происходит. Я просто успела отойти в коридор. Ну и все, и тут оно началось. И оно было Но это два сильных было взрыва, и потом третий, четвертый, пятый, и, по-моему, еще и шестой раз, потому что слышно было, как разрывается мина где-то.
За даними обласної військової адміністрації, минулої доби Херсон російські військові обстріляли 11 разів. Гатили з артилерії, градів, мінометів. Дві людини загинуло, 5 отримали поранення. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон. Ірина Саліхова – волонтерка з Херсона. Її знають як засновницю волонтерської ініціативи «Котики-патріотики» і як людину, яка у перші дні повномасштабного вторгнення допомагала міським лікарням, розшукувала, викупляла та розвозила необхідні для поранених медичні препарати та ліки.
В першу чергу ми закривали заявки реанімації, потім у нас йшло опікове відділення, потім хірургія, на більше вже грошей зазвичай не залишалося. Я побачила, що не справляюся, і просто написала допис в соцмережах, що збираю команду волонтерів.
Так Ірина розпочала формувати команду. У перші дні, каже, відгукнулись 17 людей, згодом їх стало 42. Херсонцям допомагали продуктами та засобами гігієни. Першочергова потреба була у ліках. Їх доводилось шукати скрізь, зокрема і в зачинених від початку війни аптеках.
Нам близько на 35-40 тисяч доларів вдалося викупити інсуліну, завести його в лікарні і роздати безкоштовно жителям тоді вже окупованого Херсону.
Загалом котики-патріотики зібрали близько 5 мільйонів гривень допомоги з усього світу. І це, говорить Ірина, не рахуючи грантів і допомоги від благодійників. Купували ліки по всій Україні, а потім усіма можливими способами доставляли їх у Херсон.
Останнім часом водіям доводилося проходити більше 60 блокпостів. Звісно, що інколи окупанти на блокпостах просто відбирали ці медикаменти. У нас двічі не доїхали машини. Одного з водіїв Червоного Хреста, який доставляв нам медикаменти, російський снайпер вбив пострілом в голову.
У Херсоні котики-патріотики пережили обшуки, окупанти влаштували стеження, доводилось переховуватись, каже Ірина. І врешті вони вимушені були виїхати з міста, проте діяльність продовжили. Їх назва скоро стала одним із символом волонтерства у Херсоні. Котики-патріотики, жартує Ірина, назву взяли від її домашнього улюбленця. У День волонтера Ірину Саліхову нагородили президентською відзнакою «Золоте серце».
Це було дуже несподівано, тому що ми працювали не за нагороди. Не скажу, що це якось змінило моє життя чи сприйняття себе і цього світу, але реально дуже приємно.
Олександр Забродін, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Новокаховчанка Анастасія Борисова разом з трирічною донечкою розпаковує новорічний подарунок з Англії. Зараз жінка живе в Одесі. Сюди з тимчасово окупованої Нової Каховки переїхала 5 місяців тому. Каже, далеко від дому важко відчути новорічний настрій, тому вдячна волонтерам за такий сюрприз для дитини.
Ми отримали пакуночок, там дуже багато різних іграшок, розмальовочки, карандаші, купа гарного. Дитині сподобалось, вона відчиняла, їй дуже сподобалось. Маємо надію, що скоро повернемося.
Аліна Корягіна прийшла на свято зі старшою донькою та маленьким сином. На тимчасово окупованій території у жінки залишаються батьки.
Останні 2 місяці ми жили в Каховці, бо в нашій квартирі не було вже ні вікон, ні дверей, нічого не було. Були в Каховці з батьками, жили там в підвалі.
Подарунки збирали за ініціативи українців та жителів Ньюкасла з-під Лайму та околиць, що у Великобританії. Всього прийшло більше 150 пакунків, розказала голова благодійного фонду «Місто тисячі джерел» Наталія Марченко.
Збирали, приносили люди в церкву свою і пакували, і передавали. Ви знаєте, ми відкривали деякі ящички, нам було цікаво. І там були навіть записки для дітей наших українських від їхніх дітей українською мовою написані.
За словами Наталії Марченко, кожен подарунок дітям-переселенцям промаркований. Для хлопчика або дівчинки на коробках дарувальники вказали вік дитини, для якої збирали святковий бокс. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.